Є ще інша теж інформаційна складова, із, і почав її, можливо, так в публічному Urbi et Orbi, це Борис Джонсон, який, в принципі, написав статтю, кожен там читав, що хотів, але головне там було саме про військову, а не іншу якусь, саме військову складову поразки Росії як країни-агресора. Більш чіткіше на з'їзді республіканців, по-моєму, Помпео виклав план. От під кожним пунктом я готовий підписатись руками, ногами, як то кажуть, і, і закріпити кров'ю. Тому що там все логічно було написано. Це ленд-ліз на п'ятсот мільярдів, це в абсолютний удар на знищення Росії як країни-агресора, яке убезпечить на не знати скільки часу неможливість жодної іншої форми агресії. Тобто, от це теж ніби формули. Тільки я чомусь це сприймаю як формули війни, точніше формули військової перемоги. А наскільки вони є теж інформаційною тріскотнею, чи можуть вони стати платформою, яка примусить в тому числі офіційний Київ нарешті подивитися не через рожеві окуляри на формулу миру, а прийняти саме такий шлях дій?
Пане Романе, от якщо брати початок того, що дійшло до проекту і плану Помпео, давайте почнемо із зустрічі Дональда Трампа з двома радниками колишніми керівниками апарату Ради національної безпеки Сполучених Штатів за часів президентства Дональда Трампа, це генерала Келлога і полковника Флейца. Це був перший виклад, але якщо бути чесним, то на сайті оцього першого інституту політичного американського, я просто на ходу перекладав, тому так без, безобразно переклад цей прозвучав, а, були викладені ще восени минулого року за підписом Келлога, Флейца, Негрео, Макдоналд і так далі цілий ряд матеріалів на цю тему. Коли вони вискочили в масове, скажімо так, масовий огляд, коли обидва зустрілися з кандидатом в президенти Дональдом Трампом. Після того одразу з'явилося зауваження прес-секретаря Дональда Трампа, що це якби авторський погляд. Тепер оцей вибух, на який ви абсолютно правильно звернули увагу, інформаційний, почався одразу після Пенсильванії. Згадайте статтю Джонсона, потім матеріал Помпео. Це означає, що коли команда Трампа вже потирала руки і бачила себе на кріслі в овальному кабінеті, вона почала тестувати матеріал і в кінці кінців виробляти план.
В кінці кінців виробляти план. І тому першим пробним камінцем пішов Борис Джонсон з його викладами, які а, можна читати по-різному, але фактор сили там проглядається дуже чітко. Я на цьому акцентую увагу, і тут я повністю погоджуюся з вашим твердженням. Другим камінцем, уже відтесаним достатньо сильно, була матеріал Помпео, там два автори, я не пам'ятаю вже хто другий, а, який ще більш відтесаний. Тобто динаміка якби зрозуміла, куди воно рухається. Це означає, що все те, що говорилося, говориться зараз в ході виборчої кампанії, в ході вкидання інформації, воно буде таким, як буде тоді, коли Камала Харріс чи Дональд Трамп зайдуть у кабінет і зрозуміють відповідь на те питання, на яке дав Борис Джонсон. Ніяких переговорів з Москвою не буде. Не через те, що цього не хоче Америка, цього не хоче Брюссель, що Київ противиться цьому з усіх сил, бо знає, як вирішить усі проблеми. Справа в тому, що для московського фюрера це інструмент війни, а не спосіб розв'язання проблем, проблеми чи чого завгодно. Ось в чому, ось у чому відповідь криється на питання. Тепер що трапилося? Виявилося, що другий дідусь Ох переграв першого дідуся Ох. Ситуація настільки сплутала карти, що до цього процесу, про який ми з вами говоримо, тепер вкинулася ще й боротьба за що? Хто буде віце-президентом у Харріс, хто очолює Раду безпеки, хто стане яким міністром і так далі. І зараз воно посипалося так, але в кінці кінців, коли бачиш, що авторами цих речей є, то це або співробітники Ради безпеки, або колишні посли, як Гренел, колишній посол в Німеччині американський, написав таку ж саму статтю, як О'Брайен, Роберт О'Брайен, якого вважають принцип Азії, хоча він все життя працював в апараті ер ен бе о Сполучених Штатів Америки і так далі. Тобто це якби заявка на певну посаду в майбутній адміністрації.